Яка ситуація в Херсонській області? Російські окупанти не припиняють обстрілювати Херсонщину. Ворог завдав ударів по 9 населених пунктах минулої доби. Троє людей загинули. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські загарбники поцілили по житловим кварталам. Вони пошкодили два багатоповерхових будинки, елеватор, а ще автомобіль.
З нами на зв'язку Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю, студія.
Пане Олександре, будь ласка, актуалізуйте інформацію щодо обстрілів станом на зараз.
Да, ви праві, вчора вкрили російські війська, вкрили вогнем 9 населених пунктів Херсонщині, в тому числі і Херсон, Берислав, всі інші. Під удар потрапили житлові квартали. Так, вчора троє загиблих в селі Львово на Бериславщині трапився трагічний випадок. Троє місцевих жителів принесли додому знайдений FPV-дрон російський. Вони намагались самотужки його розібрати, боєприпас здетонував, внаслідок чого чоловіки отримали важкі поранення і померли дорогою до лікарні. Сьогодні також трагічні випадки продовжуються. Поблизу сьогодні зранку, поблизу села Молодецьке, на вибухівці підорвався пастух, який знаходився в полі. Чоловік також на вибуховому предметі підірвався, отримав травми несумісні з життям. Зранку на дорозі між Антонівкою та Садовим під ворожий удар потрапили троє чоловіків 21, 27 і 44 років. Вони отримали також поранення, зараз потерпілим надали допомогу, надалі вони будуть лікуватися амбулаторно. І от нещодавно надійшла інформація, що в селі Осокорківка російські війська з безпілотника атакували автівку. Зараз, за попередньою інформацією, постраждали двоє осіб.
Пане Олександре, облаштування другої лінії оборони – це та робота, яка зараз проводиться в Херсонській області. В чому проявляється і як проходить?
По-перше, ворог знаходиться зовсім поруч, це кілометр від нас. Тому ми робимо все можливе, аби захистити звільнені громади Херсонщини. Протягом року ми облаштовували, допомагали нашим воїнам облаштовувати першу лінію оборони, а зараз перейшли до наступного етапу, це друга лінія оборони. Зараз на другому рубежі активно тривають роботи щодня, без вихідних. На об'єктах працюють сотні фахівців та сотні одиниць техніки. Частину робіт вже виконано. Ми залучили до цих робіт підрядні організації, вони законтрактовані будівельними матеріалами на 100% і виконують роботи згідно з затвердженим графіком. На нині зараз риють траншеї, прокладають протитанкове загородження та інше.
Також облаштовуємо зводно-опорні пункти у місцях, визначених військовим командуванням.
Пане Олександре, як ви сказали, так нагадали, ворог поруч, ще одна чутлива і, на жаль, вже довгий час актуальна тема – тема евакуації людей. Чи є у вас інформація, скільки людей вже виїхало до більш безпечних регіонів? І якщо в когось з наших глядачів, так, мешканців Херсонщини, є бажання евакуюватись, як він це може зробити?
По кількості вже 44 тисячі людей після деокупації правобережжя виїхали до більш безпечних регіонів України. Серед них 6 тисяч та діти та близько 450 маломобільних осіб. Евакуація у нас триває постійно і виїхати максимально просто. Для цього достатньо лише бажання. Механізм такий, що людина звертається на нашу гарячу лінію за номером 0800 33 09 51. Оператор розказує всі деталі і погоджує час виїзду. Далі вам допомагають виїхати безкоштовно, і вже коли прибуваєте на нове місце, ви отримуєте за потреби тимчасовий прихисток, гуманітарну, психологічну, юридичну підтримку. Тому закликаю всіх, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, зробіть вибір на користь евакуації, збережіть своє життя та своїх рідних.
Пане Олександре, щоденно ворог у багатьох регіонах України, Херсонщина не є виключення, вбиває українців, руйнує лікарні, дитячі садочки, школи. Скажіть, будь ласка, чи проводиться відбудова зруйнованого у вашому регіоні? Якщо так, то що саме робите?
Так, у нас, напевно, найбільша кількість зруйнованих. На зараз вже більше 26 тисяч таких об'єктів. Це і житлові будинки, школи, дитсадки, лікарні, адмінбудівлі, які зазнали пошкодження або зруйновані повністю. Але попри це, на зараз за рік відновити вдалося більш ніж як десяту частину, це майже 3200 об'єктів. Зокрема, це президентська ініціатива «Пліч-опліч», відбудовано 1120 об'єктів, коштом волонтерів приблизно 1000, власними силами близько 1000 і решта коштом державного та місцевого бюджетів. Робимо це тільки в більш безпечних громадах. Звичайно, жодної громади немає безпечної в Україні, але Від лінії розмежування 40-60 кілометрів за цією лінією ми вже відбудовуємо. Крім цього, на Херсонщині реалізовується урядова програма «Є відновлення». Жителі області вже подали майже 5700 заяв на отримання компенсацій, і 1983 родини отримали кошти на відбудову власних осель. Загальна сума виплат приблизно 280 мільйонів гривень. Також, от якщо у людини повністю зруйноване житло, вони отримують сертифікати, 328 вже сертифікатів на 430 мільйонів гривень отримали люди, які втратили повністю домівки через російську агресію.
Пане Олександре, в нас буквально хвилина лишається. Не можемо не спитати про тимчасово окуповану частину Херсонщини, тим більше, що відбувались там, як це прийнято називати, виборами Путіна. Скажіть, будь ласка, як проходив цей, прости господи, захід?
Цирк, цирк, я так скажу. Дивіться, ну, на лівобережжі Херсонщини росіяни вже встигли намалювати ледь не 100% явки на фейкові вибори. Якщо по нашому розрахунку там лише залишилась третина населення, всі інші виїхали. Але, ну, напевно, 100% так звана та людина і виграла. Це фейкове дійство порушило усі міжнародні норми. І не тільки їх, а взагалі здоровий глузд. Людей змушували ставити галочку під дулами автомата у найкращих традиціях руського міру. Це подворові обходи з погрозами, голосування на вулиці навіть за родичів та сусідів. Абсурд доходив до того, що в списках було люди, які вже виїхали давно або взагалі померли. Навіть за українським паспортом людина могла проголосувати. От так от відбувається зараз на лівобережжі. Наші люди чекають на звільнення від російських окупантів.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що ви долучилися.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.